Що ж, Дмитре, 9-3, найбільша кількість м'ячів Грассера забита в одному матчі у цьому сезоні. Напевно, найкращого подарунку на прийдешні свята годі було чекати.
Від команди, так. Я дякую команді за такий подарунок. Мабуть, гра була все-таки цікава. Можливо, це була авантюра йти п'ятим з боку суперника, але це був їхній вибір.
Ну, сьома перемога в семи матчах, напевно, цей результат надихає, зважаючи, що, напевно, попередній сезон в актив собі точно не можете занести.
Ну, ви знаєте, ми зробили висновки з попередніх сезонів, тому зараз ми налаштовуємося на кожну гру і, чесно кажучи, ми не дивимося в турнірну таблицю, і на кожен матч ми налаштовуємося як на перший.
Ну, дійсно, підсилення у вашої команди досить непогано. Я думаю, як вважаєте, от ваша перша четвірка, я думаю, багато команди з вищої ліги могла б підсилити.
Ну, я сподіваюся, що і друга четвірка скоро <laughs> наздожене першу. І, можливо, на наступний рік вже будемо грати, феєрити в вищій лізі.
Ну, тим не менш, до кінця команда боролася. От Михайло Ляхович також такий ривочок за 30 секунд до завершення матчу, 8-3 рахунок. Все ж таки команда намагається грати всі 28 хвилин до останнього, незважаючи на те, який рахунок на табло.
Ну, він хоче, мабуть, наздогнати хіміка Павло по спринтерському забігу, тому старші дають приклад молодшим.
Ну і тим не менш, останній матч у 2022 році все ж таки був важкий рік, але що можете побажати шанувальникам київського футзалу от напередодні свят?
Ну, звичайно, у нас зараз одна тільки мрія і бажання – це нарешті, щоб був мир, щоб ми нарешті перемогли в цій війні. А футзал – це вже таке, це вже на другому місці. Як тільки буде мир, зразу все наладиться і в футзалі.
Дякую.
Дякую.